Вітаю, друзі! Не думав, що так швидко доведеться повертатись до питання референдуму, але обставини склались таким чином, що доведеться. Отже, знову про референдум. Сьогодні доволі поважне видання The Financial Times оприлюднило статтю, в якій повідомляється, що Трамп продовжує тиснути на Зеленського, вимагає підписати так звану мирну угоду з орками до п'ятнадцятого травня, начебто погрожує, що в разі відмови Україна ризикує втратити підтримку з боку Сполучених Штатів. І головна теза цієї статті, що президент України Володимир Зеленський пристав на цю пропозицію, фактично на ультиматум. І видання повідомляє, що оточення Зеленського та й сам Зеленський вирішили йти шляхом всенародного референдуму. І через кілька днів видання стверджує, що двадцять четвертого лютого Зеленський оприлюднить ідею щодо проведення референдуму п'ятнадцятого травня. Це перша причина, чому я вирішив повернутися до питання референдуму. А причина друга: в ваших коментарях тут на Ютубі та Фейсбуці доволі часто лунає запитання, а, а яке саме запитання мають висунути зграя зелених мародерів на суспільне обговорення. Тобто, що саме мають запитати керівники нашої батьківщини в цей непростий час у громадян України. Саму ідею проведення референдуму одні видання, скажімо так, роблять висновок, що ця ідея належить безпосередньо президенту Трампу. Інші видання стверджують, що ця ідея народилася в голові Зеленського як відповідь на тиск з боку Трампа. Я, наприклад, чесно скажу, ніколи від Трампа цієї тези не чув, хоча й не буду стверджувати, що він її не озвучував. А от Зеленський зі своєю зграєю повертались до питання проведення референдуму неодноразово. Місяць тому відбулася спільна прес-конференція голови фракції «Слуга неукраїнського народу» Арахамії та голови Верховної Ради Стефанчука.
Арахамія розпочав свій виступ з того, що навішав лакшину на вуха, як чинна влада переймається долею українців, як вони прагнуть досягти найвищих показників відвідуваності референдуму. А виходячи з того, що до сих пір найбільшу явку демонструють саме вибори президента, то і, відповідно, слуги не нашого народу розглядають можливість одночасного проведення і виборів президента, і проведення референдуму. Після цього слово взяв голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Хочу нагадати, в першу чергу, звісно річ, вам, шановні глядачі, з чого починалась політична кар'єра цієї людини. Їх взагалі два братики, такі симпатяги, входять до складу фракції «Слуга народу». І ледь не з першого дня обрання Стефанчук, старший, скочив в гречку. Справа в тому, що згідно чинного законодавства, депутати, якщо вони не кияни, вони мають можливість або проживати в готелях і отримувати компенсацію за оренду готельних номерів, або орендувати в приватному секторі житло і отримувати компенсацію за це орендоване житло. Так само зробив і Стефанчук старший. Він подав заяву, що він орендує житло і просить йому компенсувати витрати. Йому витрати компенсувалися через секретаріат Верховної Ради, але дуже швидко з'ясувалося, що цей прохіндей орендував цю квартиру у власної тещі. І коли цей скандал вибухнув, то оця плюшка, вона тихенько-тихенько, але дуже швидко вирішила повернути отримані кошти назад до секретаріату Верховної Ради. Ну, це, з моєї точки зору, це свідчення щодо людських якостей та чистоплотності взагалі цієї людини. Тепер, що стосується цього спільного брифінгу. Стефанчук доволі довго розповідав про необхідність дотримання безпекових норм, абсолютно зрозуміло, і тут нема чого заперечувати. Наголошував про необхідність дотримання демократичних норм, тут теж нема чого заперечувати. Правда, одразу постає величезна кількість запитань, ну, наприклад, щодо існування горизвісного зеленого марафону, щодо утисків опозиційних засобів масової інформації, щодо безпосередніх утисків та застосування мерзенних санкцій по відношенню до лідерів опозиції. Але це, судячи з фізіономії Стефанчука, це не стосується демократичних принципів. Нарешті, доктор юридичних наук Стефанчук надав коротку пряму відповідь на запитання, а яке саме питання планують винести на всенародний референдум, загальнонаціональний референдум. Отже, зі слів Стефанчука, питання може бути одне єдине. Чи схвалюєте ви мирну угоду? Взагалі, коли теревенять про так звану мирну угоду, то мається на увазі ухвалення міжнародної угоди або двосторонньої, або тристоронньої, поки що це невідомо, тобто між Україною, Сполученими Штатами та Росією, або між Україною та Росією. Такий алгоритм, він передбачений чинним законодавством, він виглядає наступним чином. Спочатку міжнародну угоду ратифікує Верховна Рада в залі безпосередньо відкритим голосуванням. І якщо Верховна Рада, парламент український, схвалює подібну угоду, то тоді її власноруч підписує президент України. Жодного референдуму в цій процедурі не передбачено. Постає, ну, абсолютно логічне запитання, а навіщо ж тоді огород городити? Навіщо витрачати чималі кошти на проведення цього референдуму? Вже лунали цифри, там кілька мільярдів гривень потрібно. А навіщо мобілізувати велику кількість спостерігачів, організаторів, цих підрахуїв різних? От навіщо все це? І відповідь, з моєї точки зору, вона лежить просто на поверхні. Зеленський разом зі своєю командою ефективних мародерів за будь-яких обставин прагне перекласти відповідальність на плечі тих самих пограбованих та знедолених цими мародерами, знекровлених і зґвалтованих орками українців. І за будь-яких обставин, який би не був результат, завжди після цього можна використовувати результати цього референдуму як фіговий аркушик, листочок для того, аби прикривати свої чергові злодійкуваті дії. На сьогоднішній день ще ніхто не знає, який саме зміст буде тієї самої так званої мирної угоди, але відомі вже ціла низка хотілок Кремля, окрім вимоги виведення Збройних сил України з території Донецької області. Зокрема, спостерігачі свідчать, що з'явились доволі нові, начебто, <coughs> Вибачте, <clears throat> вимоги з боку Росії. Зокрема, мова йде, по-перше, про необхідність визнання окупованих територій, офіційне визнання окупованих територій російськими не тільки Україною, але іноземними державами. Ну, судячи з усього, мова йде про Сполучені Штати. Друга хотілка. Росія категорично не сприймає в якості гарантій після укладання подібної угоди, гарантій безпекових для України або вступ України до НАТО, або перебування Збройних сил країн-членів НАТО на території України. Не, це Росію не влаштовує. Ну і, як заявив сам Лавров, що питання русского языка и Русской Православной Церкви не снято з повестки дня. Отже, ну, в якийсь спосіб ці питання, вони мають бути присутніми в цій так званій мирній угоді. І, відповідно, громадянам України запропонують чи погодитись, чи не погоджуватись з подібними пропозиціями. Виходячи з аналізу тих пройдисвітів, які засідають в офісі Зеленського, легко спрогнозувати, що зміст питання, яке вони планують винести на референдум, він буде, по-перше, не конкретний, а по-друге, він буде сформульований таким чином, аби надалі ініціаторам дати можливість подвійного трактування. Ну, хочу нагадати, що свого часу, коли був перший референдум, і, мабуть, єдиний в Радянському Союзі, то питання приблизно звучало так: чи підтримуєте ви збереження Радянського Союзу в складі там якоїсь оновленої держави чи щось таке. В результаті переважна більшість громадян Радянського Союзу висловилась позитивно. Так, ми підтримуємо. І з того моменту ортодоксальні комуністи почали волати, от більшість народу за збереження Радянського Союзу, а е, ті люди, які були прихильниками реформ країни, вони, в свою чергу, переконували, що більшість, яка проголосувала за, вони проголосували за, за другу частину цього запитання, тобто за оновлення Радянського Союзу. Ну, врешті-решт, вся ця вакханалія тривала доволі недовго, бо потім стався ге ка че пе, і на цьому на Радянському Союзі впала кришка від роялю. В такі самі приблизно наперстки будуть грати нинішні очільники нашої держави. Немає в цьому жодного сумніву. Окрім того, хочу вам, ну, спробувати на пальцях пояснити, чому їх, в принципі, задоволить будь-який результат цього так званого референдуму.
Ну, умовно розділимо просто на чорне та біле. І ви за мир чи ви проти миру? Якщо переважна більшість українців висловиться «ми за мир», то, відповідно, Зеленському доведеться виконувати цілу низку кремлівських вимог, які, м'яко кажучи, є доволі м- неприйнятними значною активною частиною українців, а зокрема тих самих громадян України, які не обіцявши штани, повтікали світ за очі, а тих, які, ризикуючи власним життям та здоров'ям, до сих пір боронять нашу батьківщину. Отже, переважна більшість цих активних громадян, вони не підтримають подібні ініціативи. А ота вся вата, яка в переважній своїй більшості і привела Зеленського до влади, а зараз де там по, по всіх країнах світу ховається або за жінками за своїми, за дружинами, то оця вата вся, вона, звісно річ, буде волати. Ми за мир, похрен за яку ціну, лишь бы перестать стрелять. Знакомі тези, да? Посередине надо договориться, и надо просто перестать стрелять. То у мене є стійке відчуття, що абсолютно я переконаний, що активна частина суспільства, вона не сприйме будь-які кроки Зеленського, наприклад, на там, легітимізацію ер пе це чи російської мови. І, відповідно, будуть виникати, м'яко кажучи, акції протесту. У відповідь, що буде робити зелена сволота? Піднімати результати референдуму. Ви такі сякі, а от більша частина наших громадян, вони за мир. Це варіант перший. А тепер варіант другий. Уявіть собі, що все-таки більшість населення України проголосує проти здачі території, проти повернення і ер пе це, і російської мови. Відповідно, за продовження війни. Війна – це завжди втрати, кров, біль. Це фактично з великою вирогідністю продовження блекаутів. Це боротьба. І, звісно річ, далеко не всім подібна боротьба буде подобатися. І на критику влади, чому ви, уйобки, не передбачили захист енергоструктури України, чому ви, сволочі, грабуєте бюджет Міністерства оборони і багато-багато подібних запитань, відповідь буде одна. Знов-таки, отой самий аркуш референдуму. Ви хотіли війни? От і воюйте мовчки. От приблизно так, дуже грубо, але приблизно так воно і буде виглядати. Сподіваюсь, друзі, я пояснив свою позицію щодо ймовірності проведення референдуму з цього питання. Ну і ще раз наголошую, відповідь на ваше запитання, а який зміст того питання, яке буде винесення на всенародний плебисцит, його озвучив доктор Стефанчук. Ваше ставлення, чи схвалюєте ви мирну угоду? А зміст цієї мирної угоди він нам з вами поки що невідомий, і я не виключаю, що велика частина пунктів буде засекречена. Ну, приблизно десь так. Хай щастить.